Ви не просто фізична істота, що живе у фізичному світі. Ви чиста енергія, яка присутня у всесвіті, де все вібрує, пульсує, звучить енергією. У вас є здатність приймати і передавати цю енергію. Багато людей так ніколи не осягають цього знання, усе життя ведучи боротьбу лише на рівні матерії. Та кожне слово, яке ви вимовляєте, кожна дія від найпростіших, як дихання, кроки, прийом їжі, до складних емоцій, думок, рішень, усе це потребує енергії. Ваші почуття і думки, як позитивні, так і негативні, несуть у собі вібрації, які формують вашу реальність і впливають на навколишній світ. Коли ви навчитесь керувати власними вібраціями, перед вами відкривається всесвіт із потенціалом, що в сотні разів перевищує уявлення, які були у вас раніше. Думайте про себе як про передавач енергії. Ви постійно випромінюєте сигнали, які розповідають Всесвіту, хто ви є. Ці сигнали можуть як притягувати, так і відштовхувати певні ситуації і події. Якщо ваше енергетичне «я» випромінює гнів чи відчай, це ж саме відображатиметься й у вашій фізичній реальності. Ви мимоволі притягуєте те, що відповідає вашому внутрішньому стану, вашим емоціям і сутності. Та коли ви наповнені енергією багатства і достатку, ваше життя починає віддзеркалювати цю енергію, примножуючи її ще більше. Щойно ви усвідомите, що ваші вібрації притягують подібне, стане зрозуміло, якщо ви прагнете змінити свій досвід, треба змінити ті сигнали, які ви посилюєте. Іншими словами, щоб притягнути нові події й обставини, ваші думки, емоції та енергія мають відповідати тій реальності, яку ви хочете прожити. Свідомо змінюючи сигнали, що ви випромінюєте, ви можете розірвати замкнене коло труднощів і перейти на нову лінію життя. Ви набагато могутніші, ніж уявляєте, і значно глибші, ніж вчили у шкільному підручнику з біології. Ви здатні докорінно змінити своє сприйняття світу і навчитись взаємодіяти з ним так, аби зробити його відображенням вашого ідеального життя.
Ваші думки – це не випадковий процес. Вони носії енергії та вібрацій. Кожна думка викликає певну частоту коливань у нейронах вашого мозку. Цей енергетичний рух створює силу, що резонує з конкретним досвідом і притягує його до вас. По суті, енергія думки проявляє в реальності те, на чому ви фокусуєтесь. І зрозумівши це, ви можете направити свій розум у бік бажаного життя. Ваші думки – це цеглини, з яких вибудовується ваша реальність. Можливо, ви чули вислів «стеж за думками, вони стають словами, стеж за словами, вони стають діями, стеж за діями, вони стають звичками, стеж за звичками, вони формують характер, а характер визначає твою долю». Ваші думки – це насіння вашого майбутнього. Важливо усвідомлювати, куди ви скеровуєте цю енергію. Це ваш вибір. Навіть сам акт вибору – це вже витрата енергії. Альберт Ейнштейн сказав: «Усе, що ви бачите, це енергія». Навіть перегляд цього відео – це енергетичний акт, на що ми спрямовуємо свою увагу та й формує нашу реальність. Ви маєте здатність управляти енергією, обираючи, де її зосередити і на що витратити. І якщо ви дієте з цього розуміння, ви спрямовуєте свою енергію ефективно у напрямку досягнення цілей. У вас завжди є можливість змінити внутрішній стан. Коли ви пригнічені, спрямуйте увагу на те, що вас піднімає. На вашу енергію впливає ваше коло спілкування, ваша діяльність і джерела натхнення. Всесвіт завжди налаштований вам на благо, він приносить вам те, що відповідає вашій вібрації. І довіра до цієї сили може трансформувати ваше життя до невпізнаваності. Коли ви довіряєте енергії, ви усвідомлюєте, ви здатні не лише приймати, а й ділитися. Пам'ятайте, у цьому житті завжди є щось більше, ніж ми бачимо.
Є велика сила, невидима, але любляча, наповнена знанням і розумінням. Коли ви починаєте впливати на фізичну реальність через свою енергію, змінюється і ваше самопочуття. Клітини омолоджуються, енергія гармонізується, стан здоров'я покращується, відчай і розгубленість відступають, а на їхнє місце приходять спокій, врівноваженість і легкість. Ваша енергія стає прозорою, чистою і сильною, як гірська ріка. Ви розумієте, що заслуговуєте на гарне життя, і гармонія стає вашим природним станом. Ви знаходите мудрість і спокій, ваші думки ясні. Це глибока взаємодія з енергією, яка при довірі до неї розставляє все на свої місця без лишніх зусиль. Довіряючи Всесвіту і пізнаючи себе, ви відкриваєте в собі силу, здатну втілювати мрії. Коли ви чітко бачите мету і робите навіть найменші кроки до неї, зміни приходять швидше, ніж ви могли б уявити. Вірте в себе і в те, що Всесвіт веде вас. Закрийте очі. Відчуйте, як енергія Всесвіту проходить крізь вас. Ви єдине ціле. Відчуйте любов і силу, ви енергія, що творить реальність і втілює бажання. Ви єдине ціле. Відчуйте любов і силу, ви енергія, що творить цю реальність і втілює бажання. Ви можете, ви гідні, вас люблять. Вірте в себе і в Всесвіт і спостерігайте, як народжується диво. Пам'ятайте, ви не просто крапля в океані. Ви цілий океан у краплі. Ваші вібрації звучать у вічності, і ваша подорож у цьому втіленні може стати безмежним шляхом відкриттів, зростання і трансформації. Свідомо вибираючи думки, емоції та переконання, що відповідають бажаній вібрації, ви здатні притягувати у своє життя події, які з нею зрезонують. І ваша подорож у цьому втіленні може стати безмежним шляхом відкриттів, зростання і трансформацій. Свідомо вибираючи думки, емоції та переконання, що відповідають бажаній вібрації, ви здатні притягувати у своє життя події, які з нею зрезонують.
Всесвіт чекає на ваші гармонійні вібрації та готовий разом з вами створити реальність, яка втілить навіть найсміливіші мрії. І ваша подорож у цьому втіленні може стати безмежним шляхом відкриттів, зростання і трансформацій. Свідомо вибираючи думки, емоції та переконання, що відповідають бажаній вібрації, ви здатні притягувати у своє життя події, які з нею зрезонують. Всесвіт чекає на ваші гармонійні вібрації та готовий разом з вами створювати реальність, яка втілить навіть найсміливіші мрії.